Вам набридли одинакові святкові наїдки з року в рік? Сьогодні я вас познайомлю з дуже оригінальною стравою. Це торт з крекерами та рибними консервами. Далі рибна начинка, саме та половина, що залишилась. Фінальний шар можуть бути крекери. Проте вам не здається, що чогось не вистачає? Мені так здалося, тому я на цьому не зупиняюся. З досвіду знаю, що до солоного торту відмінно пасують мариновані огірки, тому я візьму 6 штук, натру їх на крупній терці, додам столову ложку домашнього майонезу і все розмішаю. Тут можна зробити по-різному, або додати огірки зверху грибів, або між двома шарами викласти крекери. Робіть так, як вважаєте за потрібне.